А ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Героям слава! Дуже не знаю, що правда, що говорити, але я от відверто скажу, приходилось виступати на різних аудиторіях, де по 100 тисяч, де по 100 чоловік, але в рідному місці дуже приємно бачити небайдужих людей, які сьогодні прийшли, аби долучитися до всіх тих акцій, які сьогодні відбуваються в Україні. Тобто я радий з того, що Вінниця, яка завжди є європейським містом, в черговий раз продемонструвала, що тут доля нам не байдужа. Тобто нам не байдуже, де ми будемо жити, нам не байдуже, в якій країні ми будемо жити. І я думаю, що сьогодні ми всі будемо одностайні, коли ми разом сьогодні приймемо текст резолюції і